Черкаські музиканти показали своїх русалок. Новий містичний кліп представив гурт «Ефект метелика». Це їхня третя відеоробота. Зйомки відбувалися влітку в одному із закинутих місцевих ресторанів. Самій пісні «Русалка» вже майже півтора десятиліття, тому створенням кліпу музиканти намагалися вдихнути в неї нове життя.
Ой, на тихій воді русалки збирались, ой, на тихій воді.
«Русалка» – пісня народна про те, як водні діви погрожують покарати юнака, що зрадив кохану. Рокову версію пісні музиканти написали майже півтора десятиліття тому. Повернутися до фольклору вирішили, бо вважають його нині дуже потрібним.
Пісня якось нам здається зараз дуже актуальною. Ми хочемо зараз в нашу музику більше фолку додати, тому вирішили зробити так щось таке українське.
Відео знімала черкаська фотостудія «Квадрат» в підвалі закинутого ресторану «Славутич». Містичний ефект в кліпі створюють обшарпані стіни, світло, що постійно мерехтить, та яскраві червоні костюми. Останні взяті з вистави Черкаського драмтеатру.
Звідси від цих костюмів придумували, що буде далі з цим кліпом. Тому ми вирішили, що ми будемо такі фантастичні, якісь містичні кам'янарі, які розказують історію про русалок.
Утім, самі русалки до кліпу не втрапили, хоча за сценарієм таки мали там бути. Через технічні моменти режисер вирішив не включати сцени із міфічними дівами. Гітарист Костянтин Доброцький згадує, хоч кліп і літній, зніматися було холодно.
На вулиці був серпень місяць, було так спекотно, що просто хана. А тут спускаємося в підземелля, і там холодно. А Сергій сказав: візьміть з собою ще щось накинуть. А такі, та ну що там накидати? Потім так, а, добре, що взяли.
Нині музиканти домовляються про ротацію кліпу на музичних телеканалах, а невдовзі планують створити цілий альбом пісень із народними мотивами. Олексій Хуторний, Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.